Мене звати Артем Ліфрідов, я з Полтави зараз. Ми з друзями і братами своїми, ми знали, що буде війна, і ми готувалися, в принципі, до неї, але, знов-таки, ми не розуміли не масштаб, не перебіг подій. І в першу чергу, так як найцінніше, що є у кожного чоловіка, це його сім'я, ми повинні були подбати про свою сім'ю. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вивезли своїх рідних, ну, там, дітей, близьких вивезли на Закарпаття. І хоч кордони були відкриті, ще не там повістки нікому не видавали, ми могли б виїхати за кордон, але ми от зібралися з хлопцями на майданчику дитячому, стали таким колом, і всі пішли в ТЦК. І вони дуже там дивувалися на Закарпатті. Вони кажуть, що ви прийшли? Я кажу, хочемо йти служити. І один комісар іншому каже, мабуть, випиши їм повістки, бо вони втечуть. Коротше, <laughs> виписали вони нам повістки, і ми на наступний день вже були в Збройних силах. Ми з братом середнім Жекою пішли служити і були в піхоті. Після поранення, трепанації, після цього всього серйозної хвороби, мені воно все дало зміни в моєму житті. І хай фізично я себе почуваю не ок, але я точно відчуваю, що я спроможний нести якісь зміни. І я б дуже б хотів би, щоб таких людей ставало більше, тому що людей поки катастрофічно не вистачає для оцих якісних змін на місцях. Тому що ця закостеніла система, я не говорю про корупцію, я говорю про просто бездушний такий, знаєте, бюрократичний апарат. Він на державному рівні, на жаль, діє, і він сформувався і діє вже десятки років. Його дуже швидко не переломити і не зламати. Але чи точно можна на нього впливати, я 100% це знаю. І для цього потрібні вмотивовані і зацікавлені в цих змінах люди. І от коли я прийшов, там, у мене досить довга була реабілітація, близько року, і от коли я вже відчув, що я фізично спроможний щось робити, Я пішов і влаштувався на роботу, ну, мовно, двірника, да, якби звичайним просто майстром. Тому якби я був і в дії, і поза дією. Коли був вже спроможний, я тоді пішов на це. Мені тоді запропонували от саме спробувати створити в громаді, очолити ветеранський рух. Зараз є такий коридор можливостей від класних організацій, від різних людей, які зацікавлені в змінах в країні. Така програма, вона точно розширює світогляд, вона точно дає розуміння того, що відбувається в нашій країні, в політиці. У нас, на жаль, дуже маленька частина залучена до політики, маленька частина населення, маленька частина ветеранів. Але я бачу, що от навіть за такий короткий проміжок часу, як от за 3 роки війни, все одно якийсь, хай це не квантовий був такий стрибок, але великий якби крок був зроблений в тому, щоб долучити ветеранів, долучити військових до політики. І це дуже важливо насправді. Не з політичних амбіцій, а саме з метою змін в країні. Ну, тягнуть країну не політики, не навіть, я вам скажу, навіть не ті волонтери, які впахують досі, і таких є небагато, але вони впахують. Тягнуть звичайні хлопці, дівчата, які знаходяться на передовій, які це все тягнуть. Я зараз розумію, наскільки важливо дотичність людей до будь-яких змін. От треба почати хоча б зі своєї громади. Я точно не ставлю ніяких політичних амбіцій великих, ніяких, але я вже знаю, що я не буду ніколи тією людиною, яка буде цікавитись тільки там бізнесом або тільки своєю сім'єю. Я точно знаю, мені кожен день не було такого дня, щоб мені не було соромно перед хлопцями, перед тими, хто воює зараз, і перед тими, хто загинув. Тому що я розумію, що ми робимо недостатньо. Навіть якщо я зараз не можу там піти назад там в піхоту, да, по здоров'ю, я точно знаю, що я можу принести, напружитись, навчитися і принести зміну в громаду. І коли хлопці прийдуть, і хлопці приходять вже, і я бачу, що ми їм допомагаємо, я точно знаю, що я не дарма живу. Тому що ми або змінимося, або як нація і країна перестанемо існувати. В армії можна теж поділити солдатів тільки не по фізичній підготовленості, не по моральній підготовленості, а саме на байдужих і небайдужих. Тому що саме небайдужі хлопці і дівчата тягнуть цей фронт. Так само і в громадах. Ті, кому не байдуже, кому болить, як воно буде, вони тоді і принесуть ці зміни. Я знаю точно, що все те, що ми робимо, це не дарма, але я точно хочу, щоб нам не було соромно тим, хто залишився живий, щоб не було соромно перед сім'ями побратимів, які загинули. Тобто ми повинні зробити таку країну, в якій будемо ми всі достойно жити.